Всім привіт! З вами я, VENTERRO, і це нова частина Будні СБУ «Життя генерала на Подільському краю». Сьогодні я вам покажу усі цікаві та смішні моменти з буденного життя працівників СБУ Ukraine GTA. А я сподіваюсь, вам дійсно подобається те, що я знімаю. Я хочу не підтримати лайками та підписками. Це мотивує мене далі знімати для вас хороший контент. А я граю на проєкті Ukraine GTA. Заходь за посиланням в описі та завантажуй гру. А також не забудь вводити мій ютуберський промокод VENTERRO другого рівня, щоб отримати приємні бонуси на початку гри. А ми приступаємо до відео. Приємного перегляду.
Єбать, генерала накрило піста.
Ну.
Генерал, ти там щось не вживав перед тим, як сюди прийти? Може, в сейфі я зараз в тебе знайду там якісь наркотики?
Це курсант.
Коли білочка скупила, блядь, за яйця.
Рекламна пауза.
Барницький?
Опа. Звідки ви тут, пане?
Я дико перепрошую, я просив приїхати. Я за штурвал. З таким літалом, як ти, то ми взлетим зараз і залетим на три полоски.
Я колишній льотчик, дайте мені сюди, я колишній льотчик.
Угу. Я з костелями воював. Льотчик ти. Ти диви, бо в небі теж світлофори є.
Все, полетіли на
Куда по подвійній суцільній, що ти права давав? Ну, о, диви, диви, на кольці на главній нікого не пропускає. Пане генерале, ви чим заправляли гвинтокрил? ДП дорогим пальним? Дарк, готовся групіруватися, зараз будемо щупачка робити.
А ну стоять.
Квочка. Це моя, поняв? Це типу собака? Це типу моя собачка, тільки квочка.
Путі, путі, там моя курочка.
Квочка, ну давай.
Генерал приїхав. Бажаю здоров'я. А ну секундочку.
Дістав кайданок з кишені, використати, хоча закрив людину, за собою. Ви маєте право зберігати очі або маєте на приватного або державного. Також у вас є один телефонний дзвінок, він на 3 хвилини. Вам відомі ваші права?
Ні.
На вас було написано заяву за домагательство. Антонюк, вийди, попрошу. Нехай дід сяде.
Діда нема де посадити.
Так пускай, может, генерал пешком пойдет.
Да, генерал пешком, да.
Хай пешком пиздячит. Блять.
А чо ти?
Убил собаку.
Він хоче пішком похерачити. Похуй, все. Приймаю.
Він сказав, що Едік буде бігти пішки.
А йому треба скидати кілограм. Посрати.
Він вагітний.
Да.
Докотився, реально, то ладно я була вагітна на ЗСУ, а це вже Кічопський, ну, це щось.
Дістав базу КПК, почав вводити папірець. В папірці написано статті та обвинувачення.
Адвоката!
Не положено.
Вам ніякий адвокат вже не поможе. За зраду дружині вас мали... Перепрошую.
А чому мене б'єте?
Біс попутав, перепрошую. Вас взагалі малося казнити.
Відкрив двері КПЗ, зачимк, затолкнув з підсрачника людину та закрив за нею двері.
Алло, що ви?
Підсрачник, да.
Які О, діда!
Мене б'ють по сраці. Давайте я у вас питаюсь, це нормально, що працівник СБУ б'є мене по сраці?
Конкретно хто? Бо в мене вже є підозра.
Ну скажіть, хто? Ні, це не той чоловік, що від мене наліво. Це не він, якщо що. Я не буду називати саме хто.
Типа що цей, типа щоб, як то його, щоб нікого не принижувати, не обіжати.
Так точно.
Пане генерал, до вашої уваги. Дивіться, стоять назад, стали так, як стояли бігом. Встали так, як тільки що стояли. Дивіться, оце у нас СБУ Київ, ось. А то в нас СБУ міста Бориспіль. Лекції вижимаємо, всі слухаємо і впікнемося. Упор лежачи, сказав прийнять.
Раз, два, 22.
Херовий, у нас бетон в стінах.
Також заборонено. Продовжуємо віджиматися.
Ви особені двоє.
Так. Так, далі продовжуємо. Заборонено випрошувати в старшого керівничого складу відкривати вогонь в особливих випадках, тільки якщо це загрожує вашому здоров'ю, вашому життю. Що, нормально вам там віджиматися? А ви тепер страждайте. Всі тишину зробили. Один за всіх і всі за одного.
Я ще ляжу зараз на всіх разом, будете зі мною на спині віджиматися.
Продовжуємо.
Якщо в тебе автомат, я знаю, що в тебе Р означає ракета. Бляха, куди ти поїхав? Куди я поїхав? Хто, де ми?
Що в грі ти таку саму форму пишеш, да?
Вот так і закінчилась дана частина Будні СБУ «Життя генерала на Подільському краю». Дякую тобі, друже, що переглянув це відео до кінця. Я сподіваюсь, відео вам сподобалось. До зустрічі в нових випусках.